Розпочався концерт виступом давно відомого і в Польщі, і в Україні хору імені Заремського, яким керує заслужений діяч культури Польщі Іван Красовський. Естафету підхопили зовсім маленькі артисти, вокальний ансамбль «Домініка» з Новограда-Волинського.
Dzisiejsze spotkanie z kulturą polską
Сьогодні велике свято, презентація культури польської та української, бо вони вбирають краще одна від одної і взаємозбагачуються. Тут свято кожного поляка.
I ukraińskiej kultury.
Концерт був яскравим і різнобарвним. Хор «Червона калина» із Ємільчиного показав народні пісні, що їх у Польщі вже й призабули, а тут вони, законсервовані кордонами, іще живуть. А молодіжний ансамбль Житомирської філії Київського інституту бізнесу і технологій майстерно показав сучасну польську естраду.
Організація таких свят, таких фестивалів – це дуже складна робота. Сподіваємося, що свято сподобалося глядачу. Сподіваємося, що це не останній наш захід, що наступний захід буде ще кращим, а наступний буде ще вищого рівня.
Маленькі танцюристи із Мар'янівки Баранівського району показали колись дуже популярні танці в стилі степ. Завершили концерт під захоплені оплески улюбленці польської і української публіки гурт «Поліські соколи».
Дуже чудово, що проходять такі імпрези, як Свята культури польської. І сьогодні чудовий був концерт. Колективи були з різних регіонів Житомирщини. Особливо цікаво, що багато приймало участі молоді і дітей. І враження саме позитивне в мене.
Колектив сьогодні вдало виступив, і не тільки, і всі досить приємно це враження отримали. І дякуючи Богу, будемо працювати, виступати, підтримувати польську діаспору.
Концерт іще раз підкреслив, що традиція гарної польської пісні в нашому краї живе, дбайливо передається від старших до молодших. А організаторами цих днів культури виступили товариство «Спільнота Польська» з Варшави та Польський дім у Житомирі.